На Рівненщині побільшало автопригод за участю дітей. Так, з початку року на Рівненщині зареєстровано 27 аварій за участю підростаючого покоління, у яких 4 особи загинуло, а 30 отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. Тому працівники ДАІ вирішили провести профілактичну акцію «Дитина – головний пасажир в авто».
Метою проведення нашої акції, знову ж таки, як і всі інші, це попередження та недопущення дитячого дорожньо-транспортного травматизму.
Вартові доріг закликали водіїв користуватися автокріслами при перевезенні маленьких дітей. Також не забувати про ремені безпеки.
Закликаємо вас, щоб ви під час перевезення своїх дітей або інших діток обов'язково користувалися ременями безпеки, по можливості придбали автокрісло для дитинки, якщо у вас дитинка ще є менша. Ну і не наражали на небезпеку себе та інших.
Мої дяді 5 йому років, а у тата було кріселко. Він був маленький, то його возили в крісельці.
А де кріселко татове?
Татове, ну, вони машину продали. О, тато зараз на роботі, а ми їдемо на дачу з ним.
А ти знаєш, як їздити в автокріслі? Ти колись пробував?
Да.
А як тобі, зручно?
Зручно.
За відсутності автокрісел водіїв поки не штрафують, але працівники ДАІ кажуть, батьки повинні самостійно дбати про безпеку своїх малюків, адже біду краще попередити, ніж потім жаліти про її наслідки.